Після ракетного обстрілу 15 листопада було пошкоджено 15 об'єктів енергетичної інфраструктури і більшість регіонів залишилися без світла. А от житель Івано-Франківська Ігор Шерепот не боїться відключень електроенергії. Декілька років тому чоловік встановив у квартирі дві сонячні панелі. Аби вони ефективно працювали, змайстрував ще й акумулятор. Докладніше у сюжеті Тетяни Дадак.
За вікном знаходиться сама панель, зараз на неї якраз гарно сонечко світить. І від неї далі розведені дроти. Частина йде на сонячний контролер, який от від нього зараз два повербанки заряджаються. От окремий є дротик на телефон, підключили на зарядку, а решта енергії накопичується в акумуляторі.
Усе починалося як хобі, каже Ігор Шерепот. Спочатку придбав ось таку маленьку сонячну панель.
Дуже гарно сонце цілий день світить і якось хочеться цю енергію використовувати.
Раніше сонячна енергія живила автомобільний акумулятор. Та щоб підготуватися до зими в умовах повномасштабної війни, Ігор вирішив вдосконалити свою станцію. Купив і зібрав новий пристрій.
Поцікавився, які зараз ще є кращі акумулятори, і зупинився на таких от літієвих. Це, по суті, такий великий павербанк, якому без різниці, як ви його розряджаєте, як ви його заряджаєте. Він не такий вибагливий, не треба слідкувати, що він там перезарядиться. Чи от автомобільний акумулятор, наприклад, не можна розряджати нижче якоїсь норми, він тоді псується. Акумулятор заряджається або вночі, я його заряджаю по нічному тарифу, або от якщо сонячний день, так як сьогодні, то він от заряджається від сонця. Тобто він сьогодні, якщо зарядиться, от сонячний день, то ще на умовно 3 дні на світло, просто якщо освітлювати квартиру, мені вистачить цієї енергії.
До такої системи франківець підключає усі гаджети, окрім великих побутових пристроїв. Каже, якщо вдома не буде електрики і газу, то завдяки акумулятору зможе декілька годин обігрівати квартиру кондиціонером.
Після того, як поставив інвертор, який робить 220 вольт з акумулятора, то вже пробували підключати кондиціонер, щоб в разі чого можна було грітися кондиціонером. Також пробував кипятильник підключати, навіть можна кипятити воду.
Також отриману енергію сонця чоловік використовує для освітлення в квартирі.
Такі світлодіодні стрічки поклеєні по всій хаті, і от ввечері у нас робоча поверхня також освітлюється від панелі, яка висить за стіною. Тут у нас під мойкою акумулятор такий автомобільний, тільки менший, і від нього це світло, ванна, туалет і кухня освітлюється.
А ще користується концепцією гріти своє тіло, а не приміщення. Придбав устілки з нагрівальними елементами, електроковдру та ось таку жилетку.
Ви в кишенці тут вставляєте USB звичайний кабель в павербанк, будь-який павербанк, там навіть такі маленькі, самі менші, вони теж Працюють. І от у вас тут кнопка, і ви собі підбираєте режим потужності і нагріву, який ви хочете. Якщо її одіти під якийсь одяг, ну, наприклад, зимою там людям холодно, вдягаєте під одяг, вона буквально там за кілька секунд нагрівається, і ви от відчуваєте просто дуже таке класне тепло.
Ігор Шерепот рекомендує не витрачати гроші на обігрівачі чи свічки. Ефективніше для освітлення використовувати світлодіодні ліхтарики. А ще, каже, варто придбати теплий одяг, бажано з нагрівальними елементами, та павербанки.